Всім привіт! Дивіться, яке я для вас знайшов спостережне місце, яке класне. Офігеть! Багато хто такого може не побачити, гляньте, а? Вот. А значить, під ту всю картинку таку красиву. Трошки погано. Ну, вибачайте, в вікно вилазити не буду, бо, по-перше, вистуджу квартиру, по-друге, може, не дай Бог, впаде телефон, то подарок буде вдрузки. Тут не знаю, який поверх, але от така картина. А під ту картину я вам розкажу частину історії про зйомки "Червоний без лінії фронту" в Кременці. Вот. Ну, така історія. Зв'язалися зі мною ті люди, я з ними деякий час, ну, фактично, скільки були зйомки в Кременці, стільки часу я з ними і зустрічався на всякі консультації, вони просили, як не дивно, в мене. Вот. Ну і от була до мене така просьба. Попросили мене, щоб я, якщо я таке можу, організував хлопців з сіл з кіньми для масовки. Вот. Ну, тобто хлопців, щоб поприїжджали там з возами, кіньми, їх передягнуть в, ну, якусь там одежу тодішню такого періоду. Вот, і якби будуть участвувати у зйомках. Ну, я кажу, хлопці, не питання, а що ж будете платити? Ну, 100 гривень, ну там кава, канапки за рахунок цієї студії. Ну, кажу, добре, я попитаю в хлопців. Ну, якось так буквально незабаром я поїхав в село до мами в Вілію. І чую, якраз там хлопці такі мають гарні коні, там біля млина Вілії, якраз їдуть кіньми по вулиці, я вибігаю на дорогу, зупиняю, кажу, хлопці, так і так, є така тема. Розказую, що там, як. Хлопці, звичайна справа, як для всіх. Скільки платять? Кажу, так і, ну, 100 гривень в день, ну і там цього канапки. Ну, але хлопці такі конкретні, бо я люблю таких людей, коли говорять все просто і прямо, що думають, знаєте, не то, що там скаже одне, а подумає десяте. Ну, зразу вони мені кажуть: "Васька, а ти скільки з того будеш мати?" Так кажу, та нічого не буду мати, так попросили, то я вам так переказую. Та що ти, Васька, ну, коротше, блін, не вмію запікати, то не буду матюкатися. Ти, певне, з тисячу з кожного будеш мати. <laughs> Кажу, хлопці, їй Богу, ні копійки не обіцяли, просто попросили. Та ні, що ти, та ми вон поїдемо в ліс, ми там кожен вечір повний віз лісу, то, дров привеземо, і там ще щось, якусь зарплату платять, от, і могорич ставиться, бо там треба людям допомогти. А тут, каже, за які 100 гривень 20 кілометрів гнати коні в Кременець і там цілий день мерзнути. Ти що, каже, здурів? На тому діло й закінчилося. <laughs> Віддзвонився я кіношникам, кажу: вибачайте, но задарма ніхто не хоче, <laughs> задарма тато маму не цілує, а що тут же говорити за таку справу? Вот. Ну і обійшлося без хлопців. Я думав, що хлопці захочуть. Знаєте, як би то було інтересно, роки пройдуть, кіно колись вийде, все-таки рано чи пізно, і десь там в інтернеті загуглив те кіно і дивишся, і покажеш там якомусь внукові: «О, бачиш, ондо, ондо, ондо мої коні, ото то гнідий, а то кобила, вона якраз тоді родила, а я ото в Кременці в кіні знімався». Ну, але хлопці трошки, як би сказати, ну, практичніше. Платиш гроші, приїжджаємо, не платять гроші, пішли вони к єбеній матері. От така історія про зйомки «Червоний» була в мене в Кременці. А було їх достатньо тих історій, через те, що вони в нас знімали цілу зиму, кілька місяців. І час від часу зі мною були, ну, зустрічався я з ними. І просто так випадково, коли проїжджав, я, як то кажуть, любопитний, коли бачив, що десь зйомка, вони перекривали якусь вулицю для зйомок, таку більш-менш старовинну. Як ви бачите, в нас в Кременці хватає таких ще, не, як кажуть москалі, нетронутих місць. От, і там собі вони знімали, бо, ну, цікаво піти позаглядати, знаєте, і то не те, щоб бачити фільм там в телевізорі. Абсолютно інше, коли ти бачиш його, ну, як то кажуть, з середини. От. От така історія. Бувайте здорові. Йду я додому, роботи повно. А може, вже нічого не буду робити, вже наговорився, находився по місту. Погодка така зйомочна, класна. От я дуже не хотів сьогодні втратити таку погоду. Бачите, як класно таку, як воно називає, контраст. Сніг зробив контраст. Сьогодні вночі впав сніжок і так цікаво виходить. І будинки видно гарно, і кольору трохи є. Не так, як раніше, чорно-біле все. Бувайте здорові, всього вам, всього вам хорошого. Пишіть, звертайтесь, що кому цікаво, лайкайте, шмайкайте. Буду ще щось знімати, запускати. Бувайте здорові!